І це було е, така, знаєш, знакова подія, коли я відчула плече, побратимське плече. Він не задавав зайвих питань. Навіщо? Він це все розуміє з півслова. Просто є задача, і вона виконується. І вона виконується на найвищому рівні, тому що люди, які поряд з Олегом, для мене, це люди, які мають честь і гідність, і які мають розуміння людських відносин, розуміння цінності людського життя, розуміння цінності виховання дітей в новій Україні оці десять років. Тому завжди, коли у мене будь-яка патова ситуація, я знаю, що є такий Олег Ширяєв, кому можна подзвонити, у кого не змінюється номер багато років.